Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Матвій кращий хлопець району. Гроза вулиць і провулків. Кавалер із кавалерів.
А ми прості дівчата. Я Ніка, просто Ніка.
А я Даша, просто Даша. Не гроза, не супер-пупер. Звичайна.
Ципочки мої, ми так підходимо один одному. Я такий весь крутий, а ви такі прості-прості. Короче, плюс і мінус.
Щось так багато слів і мало з них зрозумілих.
Якщо ти такий плюс, то навіщо тобі такі мінуси, як ми?
Киці мої, навіть у батарейки є плюс і мінус, і ліхтарик світить. Ну що ж тут неясного?
Та зрозуміло, зрозуміло.
То може прогуляємося разом? Зі мною вам нічого боятися. Я ж гроза.
Та ми і так нічого не боялися, гуляли собі, нікого не чіпали.
Чого тут боятись? Ніде, нікого, окрім нас.
Ви не розумієте. Тут за кожним деревом. За кожним деревом вас чекає бандит. За кожною лавкою хуліган. А за кожним стовпом розбійник.
А можна нас так не лякати, особливо знаючи, що це неправда?
Дійсно, звідки тут можуть взятися бандити, розбійники і хулігани?
Добрий день. А я?
Є ще джентльмен на світі.
Це, мабуть, останній на землі. Добре, що він поруч з нами. Нам пощастило.
Поруч з таким хлопцем можна нічого не боятись.
Так, бо зараз навколо так багато бандитів. А ще розбійників і хуліганів.
Дівчатка, якщо вам щось потрібно, можете розраховувати на мене в будь-якій ситуації.
Він такий душка.
І симпатичний, і інтелігентний.
Дякую тобі. Та поки нема за що. Подякуйте, коли дійсно допоможу.
Бачили?
Навіщо він нам розповідає про свої пригоди і подвиги?
Як всі хлопці хизуються перед нами і впевнений, що нам це все подобається.
І я йому як дам, а потім так. Та ви слухаєте мене чи ні?
Та слухаємо, слухаємо.
Я такий.
Я навіть не знаю, чи нам радіти, що поруч сильний хлопець.
Ага, чи бути в шоці, що поруч з хуліганом.
Та не хуліган я, а кращий хлопець на районі. Гроза вулиць і провулків, кавалер із кавалерів.
Ну як, подобається?
Клас!
Можу ще показати, що вивчив на останньому тренуванні.
Це ти про що?
На якому тренуванні?
Я професійно займаюся брейком. Це моє хобі. Мене мама колись записала.
Ще й танцює, він ідеальний.
Що вам ще намалювати? Чи затанцювати, чи збігати за морозивом?
Та нічого нам не потрібно.
Так, головне, щоб ти був поруч. З тобою затишно і спокійно.
Дівчата, ну ви кумедні, та я ж нічого не зробив.
Я вже олівець підняв з підлоги.
Розважає нас гарними малюнками. Готовий збігати за морозивом?
Ну що, я побіг, я швиденько, одна нога тут, а інша там.
Та біжи вже, біжи.
Ну що, ципочки, наведемо тут свій лад, побешкетуємо трішки.
Та тут же малі діти, хай би грались собі.
Ми і так віримо, що ти гроза. Не потрібно нам цього доводити.
Та ви не розумієте. Це найбільша насолода ображати тих, хто слабший за тебе. А ви думаєте, як я грозою став?
А, он воно як. Та менших і слабших ображати не важко.
Тільки ми у цьому участі брати не будемо.
Киці мої, ми тепер банда.
Добре, що ти вчасно з'явився.
Так, бо тут таке було, таке було.
Ми вже думали, нас ніхто не врятує. Ми допомагали як могли, бо теж були не у захваті від цього короля вулиць.
Кращий хлопець району, гроза вулиць і провулків, кавалер із кавалерів.
І вулиць, і провулків, і малих дівчат. Чи не так? Ага. І ще, дівчата, забула розказати про кікбокс. Це мене вже тато записав.
З'їж морозиво, гроза ти наша. Може, трішки охолонеш, бо ти так розгарячився.